Разом аеропорт розвалив, але його буде дефокувати, не нам ковід. Є позиція, є позиція політичної сили, яка не приймала участь у голосуванні. Тобто ми будемо мати е, нормальну конструктивну роботу, буде і критика. Я думаю, що взагалі е, прийняття позитивного виваженого рішення для того, щоб об'єднатися, це виважене розуміння. Нема чого ділити, нема за що сваритися, треба об'єднуватись і робити позитивні, нормальні речі на благо Хмельниччині і людей. Не треба сваритися і критикувати одного. Я щиро дякую за підтримку. Вважаю, що робота наша є конструктивною і ефективна. Керуючись статтею 11 закону України про службу в органах місцевого самоврядування та враховуючи те, що я вперше приймаюся на службу органам місцевого самоврядування. Ця посадової особи місцевого самоврядування. Я загородний Михайло Васильович, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народу України, неухильно дотримуватися Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові права. Ми продовжуємо нашу роботу. З вашого дозволу прямо з трибуни. Нам необхідно розглянути решту питань порядку денного. Відповідно до статті 17 регламенту Хмельницької обласної ради, 6 серпня, після того, як ми обрали голову числа депутатів, ми повинні утворити робочу для того,